Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся моє нове відео. І не просте відео, а частину марафону спілки українських сімерів «Зламаний телефон 2.0». В марафоні взяли участь оці чарівні люди. І зараз ви будете дивитися, що ж вийшло у мене. А поки ви це дивитеся, я вам коротко розповім правила цього челенджу-марафону. Стасія створила персонажа в Sims та передала його двом наступним учасникам марафону за допомогою спеціального завуальованого опису. Цей опис міг складатися зі смайликів, або вірша, чи пісні, чи якоїсь картинки, або навіть абстрактної або пейзажної картини, etc., як то кажуть. І наступні учасники мали поміркувати, якого саме персонажа могли б описувати за допомогою цих символів, і створити цього персонажа в касі. Власне, потім вони так само описують своїх персонажів і передають їх далі, і далі, і далі, і так, поки не дійде до останніх. І таким чином в нас виходять зовсім різні персонажі з одного, який був на початку. Ну, якось так. Отже, я отримала свій опис від KitKat Sims. І зараз ви бачите на своїх екранах, що саме я отримала. Оці смайлики. І окрім них, також я отримала посилання на одну музичну композицію, яку я, на жаль, не можу вам показати у відео, тому що я не хочу отримувати авторські права. Але я залишу посилання в описі під відео, і якщо у вас виникне таке бажання, ви можете пройти за ним і послухати цю пісню, і вирішити для себе, чи достатньо близько я підійшла до цього при створенні свого персонажа. Отримавши цей опис і послухавши музику, моєю першою думкою було: «Oh my God, що мені робити? <laughs> У мене ж немає доповнення на роботу, а тут, ну, явні натяки на прибульця». <laughs> Але потім я заспокоїлась, взяла себе в руки, сказала собі: «Гілко, ти сильна і ти мусиш».
І взялася робити персонажа. Я згадала, що в мене є улюблений науково-фантастичний серіал. Головний герой цього серіалу – Прибулець. І він зовні, в принципі, схожий на звичайну земну людину. Тому чому б мені не зробити звичайного неокультного персонажа, але з вайбами прибульця? Я взяла за основу цю ідею і, в принципі, ну, я думаю, що мені вдалося її відтворити. Звуть цього персонажа Джон Сміт. Вони не бінарні. В них така досить цікава зовнішність, як ви вважаєте. Мені подобається і дійсно якісь трохи неземні риси наявні, але і нічого такого, щоб занадто кидалось в очі. За моєю задумкою, Джон, вони служать в якихось міжгалактичних спецслужбах, вони якийсь там суперагент міжгалактичний, вони захищають закон і порядок в нашій галактиці або навіть в усіх галактиках Всесвіту і не раз рятують різні планети від різних небезпек. І таким чином я закрила перші три пункти опису персонажа, тобто смайлик прибульця, музичну композицію та пістолет. В мене залишилося коричневе сердечко, і я вирішила, що це в мене буде, власне, колір шкіри мого сіма, а також дуже багато коричневого кольору і різних його відтінків я використовувала, коли підбирала їм одяг. Також у вподобаннях я теж обрала любов до коричневого кольору. Власне, ось такий сім в мене вийшов. Я сподіваюся, що я досить близько підійшла до того опису, який отримала. Якщо буде зламаний телефон 3, я обов'язково впишуся, тому що це дуже крута ініціатива, це об'єднує нашу спілку, і це просто весело. А що ще має бути? <laughs> Коли мені потрібно було відправляти мій опис наступному учаснику, я вирішила зробити це за допомогою картинок. Це картинка заставки, власне, серіалу «Доктор Хто», який надихнув мене на мого Сіма. А також обкладинка пригод Геракла, тому що це має бути такий моцний сім, <laughs> ніби Геракл.
І також я додала від себе ось ці смайлики. І сподіваюся, що мій опис не заведе наступну сімерку, а це в нас Грінч, в глухий кут. Якщо таки завело, то Грінч, я перепрошую, я старалась як могла. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково перейдіть в грайлист і подивіться відео інших учасників та учасниць. А я з вами прощаюсь. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал та канали інших учасників. Па-па!